Друзі, вітаю вас! Продовжуємо сьогодні історію Єлісея. Ми з вами знаходимось в восьмому розділі четвертої книги Царств, і сьогодні ми з вами спілкуємось. Новий поворот такий трапився в житті Єлісея. Прийшов час, коли він повинен йти до ворога і помазати його на царство. Це Сирія. Я ще раз хочу нагадати, що Дамаск – це столиця Сирії була. Сирія – це колишня Месопотамія, десь звідтіля з тих країв, це перша така цивілізація, історія каже, з тих країв десь був, до речі, Авраам. Саме тоді він посилав за жінкою для свого сина Ісаака. І, тобто, кажучи, це якийсь родственний народ був, да, трохи так, але вони завжди воювали. Навіть є там місце таке в Писанні, що 3 роки не воювала Сирія з Ізраїлем. От це, знаєте, так от, якби щось таке схоже, як, знаєте, <laughs> завжди, наприклад, Росія, вона завжди якби воювала з Україною, вона завжди її пригнічувала, то Голодомор, то унічтожала там письменників, еліту. <clears throat> Тобто якась завість чи що, я не знаю. Вони, тобто Сирія і Ізраїль, вони завжди були в таких напругах, воювали якби з того часу, як виник народ єврейський. Да? І ось дивіться, багато років тому я посчитав, може приблизно не менше 15 років, може навіть всі 20, коли царював Ахав, і <clears throat> коли він дуже грішив, через свого пророка Ілью Бог висвободив таке слово і сказав, що прийде суд. І Ілія намагався якби розрулити це всередині країни, там доща не було, потім, пам'ятаєте, він огонь з неба звів. Тобто він намагався всередині країни вирішити питання, щоб народ нарешті повернувся <clears throat> до Бога, зіскав Бога. Він ревнував за Бога. Але, на жаль, Ахав і Єзавель, вони втягнули так глибоко народ в гріхи, в ідолопоклонство, що <clears throat> Бог висвободив таке слово, що коли, пам'ятаєте, на горі був і Ілія, то Господь висвободив таке слово, що помаж Єлісею пророка замість себе, а Азаїла царя над Сірією. Тобто, дивіться, пророку було сказано: помаж царя над Сірією.
а Іуя в царя над Ізраїлем. І це було така трикутник такий, там було сказано, що не зробить Єлісей, то зробить Азаїл, що не зробить Азаїл, то зробить Іуй. І от за це саме я хочу сказати, що дивіться, <clears throat> ми хочемо, щоб було дуже все просто біле і чорне. От є Божий народ і є небожий народ. Але те, що я бачу, що дуже часто Бог використовує інші народи, інших людей, буквально помазує їх. Як колись там помазав Кіра, царя там персидського, щоб той восстанавливав Ізраїль, да, восстанавливав Єрусалим. І дуже часто було, що Бог використовував інші народи, використовував ворогів для своїх цілей, буквально благословляв їх, щоб вони якби нападали на Божий народ, бо народ Божий відступив від Бога. І це був суд Божий. І ось отак багато років тому, і це було сказано навіть Ілії, Єлісея ще не було, це почув перший Ілля. І знаєте, він зробив частку, він помазав Єлісея. А то як пропало, знаєте, і я хочу сказати, що дивіться, у Бога так не бува, що щось просто випало, пропало, написано, по великій силі у нього нічого не вибува. Тобто нічого не бува такого, що Бог сказав, а потім там ангели чи люди забули, і Бог сам забув, потім думає, та ладно, вже не актуально. Ну, у Бога так нема. <coughs> Пізніше, коли ми будемо роздивлятися у цю історію, саме як прийшов цей цар до влади в Сирії, Азаїл, да, і другий, вони одночасно майже прийшли, і Іуй в Ізраїлі. Тобто прийшов час виконатися тому, що Бог обіцяв. Ми побачимо, як будуть виконуватися навіть деталі, маленькі деталі того, що Бог казав. І саме цією програмою я хочу сказати перше, що я хочу сказати, що нема такого білого і чорного. <clears throat> Що нам не треба бути, як, знаєте, як діти такі по розуму, що ми думаємо, от ото біле, а ото чорне. Якщо накласти зараз на нашу ситуацію, дивіться, я знаю, що це не дуже популярно про це казати, але я буду це казати. Дивіться, Україна сьогодні дійсно під нападом Росії, під її агресією, і ми молимося, і ми шукаємо Бога, щоб Бог переміг і Бог захистив нас. І я вірю, що Бог це зробить. Тому що генерально Бог за нас. Але у цей час, коли Бог, допустив, скажімо так, м'яко, да, коли ворог по якійсь причині має цю можливість напасти на нас, нам треба дивитися перш за все на відносини з Богом, де ми як народ знаходимося, як церква, де ми знаходимося.
Що Бог має на увазі, що нам потрібно привести в якийсь, знаєте, до ладу все, тому що саме цього Бог чекав від євреїв. Дивіться, так, це дуже цікаві історії. Бог якби возбуждає ворога, і він це дуже часто казав, коли народ, ми ж бачимо, ну, дуже велику історію єврейську, да? Коли народ відступав, то Бог приводив ворога для того, щоб щось змінилось всередині Ізраїля, всередині країни. І давайте викинемо з голови цю формулу, таку упрощення таке, що ми білі і пушисті, і є ворог. Так, є ворог, лютий ворог. Він наповнює чашу своїх гріхів. Буде, я вірю, що буде суд Божий для нього. Але сьогодні цей ворог, якби напавши на нас, дає нам можливість замислитись, а що з нашою нацією? Дивіться, я не хочу каркати постійно, це якось вже якби не етично, да? Але я хочу сказати, дивіться, в нашому народі, на жаль, дуже-дуже є погані і такі речі, які нам треба приводити в порядок. Та ж корупція, та ж, знаєте, якась, ну, не знаю, як прокляття українців, завжди ми ругаємо один одного, владу ругаємо. І влада, якби, ну, достойна цього, чи як би мовити. Звичайно, вони роблять і щось добре. І дуже часто в Писанні було, що Бог, навіть не зважаючи на якісь там помилки, ошибки, там, я не знаю, гріхи, він заради своєї обітниці, заради свого якби, спілкування з батьками, з отцями Авраам, Ісаак, Яков, там, Давид, він якби витаскував свій народ. І я вірю, що Бог нас витащить. Але я якби призиваю вас сьогодні подивитися на оцю ситуацію. Я зачитую. Прийшов Єлісей у Дамаск, коли Вінадад, цар сирійський, був хворий, і донесли йому, говорячи, прийшов чоловік Божий сюди. Це я от перший тільки оце речення прочитаю. Винадад, цар сирійський, захворів. Він захворів, друзі мої, тому, що пройшов час йому вмерти. Прийшов час, щоб прийшло оце виконання Божого Слова, повинен був прийти Азаїл. Азаїл, він був якийсь, я не знаю, там права рука цього царя, я там, ну, не знаю точно, але саме його покликав цар, сказав цар Азаїлу: візьми руку твою дарунок, піди назустріч чоловіку Божому, запитай Господа через нього, говорячи, чи видержу я від цієї хвороби. Дивіться, Не Азаїл ще не знає, що все зміниться дуже скоро, що саме його Бог вибрав, щоб він произвев суд над народом Божим. І це так важко, я думаю, він плакав, як єврей, пророк, він плакав, бо він бачив, скільки зла. Це пізніше буде тут зараз сказано. Давайте я дочитаю цю історію. Дивіться, що я перш за все хочу сказати. Дивіться, що потрібно? Не спішіть. От не спішіть, якби якщо вам дуже ніколи слухати, якщо б ви хотіли дуже скорих таких відповідей, от що так, цак-цак, і все вже хорошо на серці. Не спішіть. Давайте разом подивимось. Це було. І якщо це було однажды, це може бути вдруге. Що Бог помазує ворогів, щоб вони розбиралися зі своїм народом. І це дуже важливо. І це страшна якби річ, але це було. Це саме так було. І навіть пророк, бачите, він якби не служив тільки своєму народу, а він якби за границі свого народу виходив. Його знали, його признавали інші народи. Навіть вороги його признавали. І коли пророк прийшов в Сірію, це почули і сразу доповіли царю. Чоловік Божий прийшов. Він хворий, він якби шукає порятунку. І він навіть, дивіться, він посилає до цього пророка, щоб запитати, чи він одужає. Давайте я це прочитаю. І пішов Азаїл назустріч йому, і взяв дарунок у руку свою, і все краще, що в Дамаску, скільки може нести 40 верблюдів. І прийшов, і став перед лицем, і сказав: син твій Вінадад, цар сирійський, послав мене до тебе запитати, чи видужаю я від цієї хвороби. І сказав йому Єлісей: піди скажи йому, видужаєш, однак ж відкрив мені Господь, що він помре. І спрямував на нього Єлісей погляд свій, і так залишався до того, що привів його в ніяковість. І заплакав чоловік Божий. І сказав Азаїл: від чого господар мій плаче? І сказав він: того, що я знаю, яке зло вчиниш ти синам Ізраїля. Фортеці їх віддаси вогню, юнаків їх мечем умертвиш, і немовлят їхніх поб'єш, і вагітних жінок їх розрубаєш. І сказав Азаїл: що таке раб твій пес мертвий, щоб міг зробити таку велику справу? І сказав Єлісей: указав мені Господь у тобі царя. Далі в наступних програмах ми роздивимось намагання викупити себе. Оцей старий цар Вінадад. Я не знаю, він старий був чи ні, ну старий, я маю на увазі той, що раніше був. Він намагався це зробити. Але у цій програмі давайте зрозуміємо щось важливе. Перше, За багато років Бог каже, буду судитися зі своїм народом. Друге, використовувати я для цього буду різні можливості, у тому числі ворогів, які я приведу. І що це значить? Це значить, що Бог каже, я їх так дам їм силу воювати з вами. Я їх благословлю тому, що суд над вами. Бог скільки разів намагався змінити Ізраїль, змінити Ахава, але Ізавель так впливала на Ахава, що він так і не спромігся. Лише в кінці житті він покаявся. І Бог от такий Бог, друзі мої. Він сказав так, не наведу в часи, при житті Ахава не буде цей суд. Пізніше це трапиться. Саме тому оте слово, що Бог дав пророку Іллі, що помаж Іуя і Азаїла, воно виконалось пізніше значно. <coughs> Значно. От. Зрозуміли, да? Що Бог використовує навіть ворогів, коли Він хоче що зробити з нами. Але це не значить, що Він якби взагалі проти нас, Він за нас. От є одне місце в Біблії, яке каже, кого любит Бог, того наказывает. Бьет же всякого сына, которого принимает. Знаєте, є така страшна річ, коли Бог залишив людину і не судиться з ним, не бореться за нього, не намагається його повернути, він його якби відштовхнув. Це дуже страшна річ. <clears throat> Але поки Бог бореться за нас, і я вірю, що Бог бореться зараз за Україну. Я хочу підтримати всіх, хто молиться. Бог бореться за нас. Він використовує навіть ворогів наших, щоб сьогодні ми, як країна, знаєте, збросили себе оце таке, не знаю, постсовєтське мислення, ярмо, наслідки пострадянські такі, знаєте, оцю безконечну корупцію, намагання якби з всього мати вигоду. Прокляття, які прийшли до нас безвідповідальність часто, або, от я вже казав, оця здібність завжди когось винити, влада виновна, попередники винні, хтось винен, але не я. Але сьогодні Бог працює з нами, бо Він нас любить. І, дорогі українці, я хочу вас підтримати і сказати, незважаючи на те, що може навіть сьогодні Бог судиться з нами, але тільки задля того, щоб ми як нація очистились, щоб ми змінились, щоб ми збросили з себе оцю труху, знаєте, коли дивишся, стидно навіть дивитися, що роблять інколи люди, які навіть мають якесь положення, якісь можливості.
Знову і знову дивишся, там затримали, там затримали, там мільйони, там 10 мільйонів, там 20 мільйонів. І люди якби не нажерливі дуже. І це все гріхи, за які Бог хоче нарешті розібратися з нами і перемінити нас, щоб ми були нація, яка шукає Бога, яка поступає згідно Божих заповідей, законів Його. Щоб ми були люди, які повикидають своїх ідолів і повернеться серцем до Господа. Саме для цього Бог іноді використовує навіть наших ворогів. Тому це не біле і чорне, це таке переплетіння, коли Бог працює заради нас і використовує. От пам'ятайте, як написано в Писанні, що є сосуди в честі, які Бог використовує для якого благого діла, а є низького употреблення. Тобто, оце я бачу вороги, це такі якби сосуди низького употреблення, коли Бог використовує, щоб вони робили якусь, ну, біль, ну, суд виконували. Це дуже і дуже важко. І от пророк прийшов, не дуже це йому як патріоту хотілося, але він помазав царя над Сірією і сказав: завдання в тебе произвести суд. І в наступних програмах ми побачимо, що з цього вийшло. Залишайтесь. Обов'язково підписуйтесь на мої соціальні сеті, YouTube, Instagram, Facebook, Telegram. Все це ви бачите, все це в опису є. Хай Бог вас благословить. Також, якщо ви бажали б якось підтримати моє служіння, друзі мої, це дуже важливо робити. Хай Бог вас рясно благословить, бережи вас Господь. До побачення. Амінь.